11 років війни, 12 уламків у тілі. Із позивним «Пожарний», бо до фронту був пожежним рятувальником. Микола Кучер пройшов найгарячіші напрямки. Каже, найцінніша підтримка щира, без зайвих слів, але підкріплена реальними вчинками.
Чим тобі допомогти? Чим я можу тобі допомогти? І було байдуже, в якій формі і якими словами він це скаже, але коли він це скаже щиро від серця, знаєте, наприклад, я знаю, що ти мене не будеш поважати так, як поважаєш своїх побратимів, але чим я можу вам допомогти? Що вам потрібно? Але це тільки слова. За час війни мені сотні людей там обіцяло, припиталося, що тобі потрібно, але тільки одиниці, окрім тих своїх слів, реалізували це на дії.
Іноді щира подяка від незнайомих людей – це те, що дає сили триматися далі. Про такий момент розповідає військовий психолог Василь Катеринюк.
В кінці 22-го року ми виконували бойове завдання на Донеччині. Був кінець року, холодно, слизько. І наперед нами йшли дві жінки. Коли ми порівнялися з ними, ми почули такі слова: «Хлопці, дякуємо вам за вашу роботу». Це було так чуйно, так щиро і так надихаюче.
А що чернівчани вважають найкращою підтримкою для військових?
Найкраще їх підтримувати не словами, а діями, тому що вони розраховують на підтримку, щоб був міцний тил і щоб завжди донатили, завжди пам'ятали про них. Тобто найкраще – це завжди донатити, найкраще складати аптечки, тримати постійний зв'язок і, звичайно, надавати допомогу хто яку може.
Якщо ви знаєте конкретно військового, вони там проводять збори, то допомагати в цих зборах або збирати якісь посилочки, смаколики, все таке, це буде дуже приємно, я як військовим кажу.
Підтримку, просто слова вдячності за те, що вони роблять для нас, те, що вони нам дають погуляти по вулиці, сходити, бачити сонечко і взагалі радуватись житті.
А якщо є можливість там чимось допомогти, там донатиком відправити або просто допомогти волонтерам, це підтримується. Але, чесно кажучи, найголовніша така підтримка – це є моральна.
Як у тебе там діла, типу, чи все добре? Він би там сказав, що все добре, там не переживай. Я сказав би тоді: тримайся.
Та психолог каже, краще не вживати банальних слів, коли намагаєшся підтримати військових.
Слово «тримайся», воно трішки як затерта платівка. Тому його можна замінити іншими словами. Хлопці, ви робите справжню роботу, я б не зміг, наприклад, таке зробити. Або повертайся живим, ми тебе чекаємо. Отакими словами. Але головне, щоб вони були щирі і від душі.
Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини C4.